Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Не дивуйтесь, що у мене вже розкладений розклад. Сьогодні ми з вами робимо навпаки. Починаємо не спочатку, а починаємо з завершення. Тому що я десять хвилин вам записую, а камера не ввімкнулася своєчасно. І саме тому, що дуже гарний розклад, я вам його зараз швиденько повторю, тому що навіть у всіх бувають помилки, і в мене також. Друзі, починаємо з завершення, ви потім зрозумієте, що саме було на початку. Застереження. Король кубків. Ця карта каже про те, що ви, якщо ви зустрічаєтесь, то не робіть, наприклад, поспішних якихось висновків, висновків стосовно цієї людини. Наприклад, не тягніть до раксу або не кидайте, тому що вам щось, наприклад, не сподобалось. Тому що люди можуть розкритися в процесі спілкування зовсім інакше, ніж так, коли ви тільки зустрілися. Порада. Карта Сонце. Ця карта показує особистий успіх, і ви зараз зрозумієте, чому, подивитесь по пасьянсу. Використовуйте свій особистий успіх, будьте щасливі, дозвольте це собі. І подивитесь, що ви були праві, і пасьянс також з картами. Сьогодні у нас ще одна додаткова карта на ваше особисте запитання, тому що це нова колода. Колода називається Таро Вітражне. І ця відповідь дев'яточка пентаклів. Вона показує, що результат майже у вас в руцях. Що саме я маю на увазі? Якщо ви щось загадали, збудеться чи ні, то результат так процентів на вісімдесят-дев'яносто. Чому саме, дивіться по кожному окремому своєму випадку. Ось так, друзі. І ще я буду зараз повторювати ваш розклад. Саме для вас це буде трохи швидше, ніж зазвичай. Але головне не, не сумувати.
Як ми бачимо, що в березні буде ретроградний Меркурій, а також затемнення, саме тому вже вплив розпочинається зараз. Розповідати десять хвилин і не, не подивитися, що камера не вімкнулася. Але то нічого. Прямуємо, друзі, вперед. Ось це яблуко показує, що до вас прийде в дім молода дівчина. Що це може означати? Якщо ви чоловік, то, наприклад, ви зможете знайомити своїх батьків зі своєю обраницею. А якщо ви дівчина, то, можливо, якась подруга буде до вас приходити в гості, можливо, нова подруга, з котрою ви познайомились або стали спілкуватися не так давно. Ви запросите її в гості. Прямуємо далі. Ось тут, друзі, карта Рог. Вона, ця карта показує багатство ізобілія. І, а також карта тарілка. Ось ця тарілка показує відкриту дорогу. І ще, друзі, ось тут каблучка. Воно показує, майте терпіння та будете щасливі. Ось ці нитки показують, ваша справа завершиться вдало, але за допомогою друзів. Ось тут рахівниця, вона показує, не тринькайте гроші, будьте заощадливі. Ось тут, друзі, церква. Ця картинка показує стабільне становище. Судячи з інших картинок, то стабільно позитивне становище. Ще дивимось уважно, щоб ми з вами нічого не пропустили. Окремий огляд колоди Таро вітражне буде в окремому відео. Досить таки цікавий. Рекомендую подивитися. Там будуть поради певні. Ось так, друзі. Сподіваюсь, що для вас ваш розклад був такий же цікавий, як і для мене.
Можете пошукати щось ще, щось ще. А я прямую вперед, тому що нас чекають інші знаки зодіака. Бажаю вам вдалого березня, добре відсвяткувати жіноче свято, тому що воно міжнародне, всесвітнє. І тут в Європі багато щасливих облич можна бачити. В минулому році ми бачили всі з квітами, всі дуже щасливі. І маленькі, і дорослі. До зустрічі, друзі, в моїх нових відео розклади Таро на березень.